Підключаються європейці, теж дуже обережно кожен висловлюється щодо того, як закінчувати цю війну. Канцлер Німеччини один, по-моєму, наважився сказати: так, люди, так давайте ж все-таки вимагати <laughs> від, від Путіна цього перемир'я. Ну як же ж так, говорить про мир і перед цим не мать перемир'я. Це, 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 це не, це не дуже добре. Це десь його підтримав Президент Франції, ну але всі інші зрозуміли, що навіть говорити про це, можливо, не треба, от, піднімати це питання, раз уже наперед все вирішено. От і сказали більш кругло, але між тим кожен якесь, якусь думку висловив конкретну. Скажімо, італійська прем'єрка сказала, що Італія завжди була на боці України і пропонує гарантії безпеки видати Україні на рівні статті п'ятої Атлантичної хартії, тобто статуту НАТО. Тобто всі країни-члени НАТО в разі нападу на якусь країну надають цій країні підтримку. Голова Єврокомісії сказала дуже добре, що С Ш А допомагають в поверненні українських дітей. От, це дуже важливо і так далі.